Я зараз розкажу секрет, да, такий, яким можна користуватися, і це дійсно працює, бо я вже пройшла потім, на жаль, зі своєю мамою. Приходиш в ІВО, даєш всі документи, це має бути документи про те, що в тебе є онкологія. Переклала їх через чат джі пі ті, ніяких нотаріальних перекладів. Береш оцю довідку від сімейного лікаря, що в тебе онкологія, що є показання, потреба в консультації з онкологом. Приїжджаєш в ІВО, привозиш всі ці документи, даєш їм картку державного страхування, цей СІП, даєш всі ці висновки, діагнози, цю довідку від сімейного лікаря. Вони все це беруть в роботу, подають запит в державний, я не знаю, як називається, Консеєрія де Салют. Ну, це типу наше Міністерство охорони здоров'я, типу, що ось к нам прийшов пацієнт зі страхуванням з державним, хоче у нас лікуватися. Ви даєте добро чи ні? Як все працює в Іспанії? Дуже повільно. Вони за п'ять днів не встигають дати відповідь. Держава не встигає відповісти. А в них з ІВО, в ІВО є таке, ну, домовленість з державою, що якщо на протязі п'ятьох днів вони не отримують відповідь, то відповідь вважається автоматично так.
Угу.
Це такий секрет, який працює, бо за п'ять днів держава там стільки заявок у них, що вони не встигають дати відповідь. І ось ми подали заявку, через п'ять днів, пройшло п'ять днів, на чітко на шостий день нам дзвонять і кажуть, що дали згоду, що ви у нас лікувалися, все, ви тепер наш пацієнт. І вже там вже дуже швидко все робиться. Тобі дають першу сіту з онкологом, назначають купу аналізів, приходиш на першу сіту, все це розказуєш, ну і далі вже тебе беруть в обіг.
Щось доплачуєш?
Нічого. Це, бо це все оплачує держава. Тобто держава дала свій, свій ок, да, свою авторизацію. Потім вони виставляють їм рахунок і вони оплачують все.